Вітаю, друзі! Президент Туреччини Ердоган висловив думку, що війна в Україні може легко закінчитись, якщо Дональд Трамп візьметься за вирішення цього конфлікту. А з його слів, він вірить, що адміністрація Трампа може досягти мирного врегулювання, зробивши всього один дзвінок. Ердоган також підкреслив, що Туреччина вже має досвід у веденні переговорів між протилежними сторонами. Зокрема, за допомогою Туреччини вдалося організувати переговори між Україною та Росією, навіть коли багато інших країн були пасивними спостерігачами. Ми маємо досвід, ми можемо робити це знову, ми зосереджуємо наші зусилля на досягненні миру і будемо продовжувати це робити, зазначив президент Туреччини. Це демонструє прагнення Туреччини виступити як миротворець, але важливо розуміти, що мир може настати тільки за умов, що прийнятні для України, а не лише для Росії. Отже, Путін сьогодні послав дуже важливий сигнал Трампу, що він готовий йому зателефонувати. А далі спробуємо дізнатися, що задумав Путін. Володимир Путін зробив важливу заяву, заявивши, що він готовий сам зателефонувати Дональду Трампу для обговорення української кризи. Російський президент, здається, має на меті відновити прямий діалог з Трампом, що дозволить Росії знову спробувати вплинути на глобальні політичні процеси. Кремль натякає, що зміна влади в С Ш А може відкрити нові можливості для перезавантаження відносин між Росією та С Ш А. На мою думку, Путін хоче не лише відновити контакти зі Сполученими Штатами, а й скоріше спробувати отримати ще одну можливість для маніпулювання міжнародною ситуацією. І питання, чи Україна може отримати справедливий мир в такому сценарії, залишається відкритим. В свою чергу, Дональд Трамп заявив, що ще не говорив з Путіним після його перемоги на президентських виборах, але він вважає, що розмова може відбутися в майбутньому. Це не перша спроба Трампа налаштувати конструктивний діалог з Кремлем. Але ризик в тому, що під час свого першого президентства Трамп неодноразово намагався знизити напруженість з Росією, навіть коли С Ш А і союзники накладали санкції. Питання також в тому, чи зможе Трамп реально сприяти мирному врегулюванню, чи його підхід до Путіна буде більш зосереджений на його власних політичних інтересах. Таким чином, якщо діалог буде робитися на умовах Кремля, Україна може опинитися в складній ситуації. З іншого боку, Сполучені Штати заявили, що готові підтримувати будь-які переговори, якщо Зеленський та Україна будуть готові до цього. Американські дипломати підкреслили також, що будь-які перемовини повинні вестися на, на основі справедливих і тривалих умов миру, де Україна не повинна поступатися своїми правами. Речник Держдепартаменту С Ш А Нед Прайс уточнив, що С Ш А продовжують підтримувати Україну в її боротьбі за суверенітет і територіальну цілісність. Ми готові підтримати процес, який забезпечить справедливий і тривалий мир, зазначив він.
Але, на жаль, сценарій, де Трамп захоче продати частину України, високоймовірний. Навіть європейські лідери наразі обговорюють питання, як буде виглядати підтримка України без С Ш А. Європа дійсно стурбована тим, що Трамп може намагатися зменшити військову допомогу і перекласти фінансовий тягар на Європу. Однак більшість європейських лідерів висловлюють переконання, що навіть в разі змін в американській політиці Європа буде готова підтримувати Україну. Проте вони наголошують на необхідності забезпечування фінансової стабільності для підтримки військових зусиль України. Ну а тим часом російська пропаганда заявила про нібито припинення масованих ракетних ударів по Україні. Однак в Україні цю інформацію спростували. Керівник Центру протидії дезінформації при ер ен бе у Андрій Коваленко повідомив, що ворог насправді активно накопичує ракети на аеродромах стратегічної авіації. І, за його словами, кількість ракет вже дозволяє здійснити новий обстріл, і навіть авіація готова до бойових дій. Тому, як наголосив Коваленко, важливо бути готовими до можливих ударів в найближчий час. Цей випадок ще раз підкреслює важливість моніторингу інформаційного простору та спростування фейків. Ніколи не слід забувати про важливість перевірених джерел та інформаційних заяв. А що в нас відбувається на території ер еф? Як повідомляє служба зовнішньої розвідки, три нафтопереробні заводи, тобто ен пе зе, на території Росії частково припинили свою роботу через неспроможність завершити ремонт. Причина цього – це західні санкції, які блокують постачання необхідного обладнання для обслуговування та ремонту заводів. Попри спроби замінити імпорт, система імпортозаміщення не дала бажаного результату. Ця зупинка ен пе зе матиме серйозні наслідки для виробництва нафти, пального та їхнього постачання на внутрішній ринок Росії. Це може призвести до дефіциту пального, що, звичайно, негативно вплине на економіку та соціальну стабільність в Україні. Далі давайте поговоримо про скандал навколо заступника керівника Офісу президента України Олега Татарова, який продовжує розвиватись. Журналісти проекту «Схеми» виявили, що Татаров мінімум дев'ять разів літав до Москви після дві тисячі чотирнадцятого року. Останній раз Татаров відвідав Росію вже після перемоги Зеленського на президентських виборах. Заступник керівника Офісу президента відреагував на такі звинувачення, назвавши їх фейком, і заперечив інформацію про свої поїздки до Москви. Він заявив, що це абсолютно неприпустимо поширювати недостовірні дані про його комунікацію з Росією. А ви як вважаєте, літав Татарин в Москву чи ні? Пишіть, до речі, коментарі, а ми продовжуємо далі. Також генерал-майор Збройних сил України неочікувано Дмитро Марченко, який вів оборону Миколаєва на початку повномасштабного вторгнення Росії, вирішив звільнитися із служби нібито через стан здоров'я.
А далі послухайте уважно. Україна планує відновити польоти цивільної авіації з аеропортів Львів або Бориспіль вже з січня двадцять п'ятого року. Зазначено, що можливість відновлення польотів з Львова є більш безпечною, але президент Зеленський виступає за те, щоб першим відновив свою роботу аеропорт саме Бориспіль. Очікується, що кілька авіакомпаній зможуть розпочати польоти в Україні вже в наступному році. Головне, щоб такий цивільний літак не переплутали з ворожим <laughs> безпілотником. А тим часом представників окупаційної влади Росії в Криму запросили на сесію Всесвітнього форуму міст у Єгипті, який проходить за підтримки ООН. Це викликало різке обурення в Україні, адже ем зе ес вважає таке запрошення обурливим порушенням міжнародного права. Зокрема, йдеться про порушення резолюції ООН, що підтверджують територіальну цілісність України. Зокрема, українські дипломати звернулися до генерального секретаря ООН Антоніо Гутерреша з вимогою заборонити участь представників окупаційної влади на форумі, щоб не легітимізувати їхню присутність. У ем зе ес підкреслили, що участь таких осіб у міжнародних заходах лише посилює позицію Росії щодо незаконної анексії Криму. Заступниця речника Пентагону Сабріна Сінг заявила, що до завершення каденції президента США Джо Байдена Сполучені Штати планують використати залишкові кошти на підтримку України. Це близько шість мільярдів доларів, які будуть спрямовані на програми озброєння та сприяння безпеці України. Також Міністерство оборони України повідомило, що країна розпочала випробування естонських ракет, які здатні збивати ворожі дрони на висоті до двох кілометрів. І це може стати важливим кроком для посилення протиповітряної оборони України. Якщо випробування виявляться успішними, Україну може, Україні можуть дозволити організувати виробництво цих ракет на своїй території, що сприятиме зменшенню залежності від іноземних постачальників і підвищенню оперативної здатності українських військ. На цей момент в мене все. Обов'язково підписуйся на канал. Кожного дня ми слідкуємо за важливими подіями, які відбуваються в світі та й в Україні. З вами був Олексій. До зустрічі.